Заздрість, жорстокість, гордість, підступність, необдумані слова та вчинки – все це спровокувало один із найтрагічніших прецедентів історії євангельської – усікновіння глави Іоанна Хрестителя. Щоразу, коли Церква Христова із сумом згадує цю подію, задаєш собі питання, як взагалі це могло статися? Як можна було так вчинити із людиною, яка змалку залишилася сиротою і все своє свідоме життя провела в пустелі, харчуючись лише акридами і диким медом та одягаючись у волосяницю? Іоанн на березі річки Іордан збирав тисячі людей. Слово його проповіді лунало з особливою силою та владою, а авторитет ширився не лише серед простонароддя, але і в колах сильних світу цього. Сам Христос про нього свідчив такими словами: «Немає більшого народженого між жінками за Іоанна Хрестителя». Основою його життя було пророче служіння, а живучи на зламі двох епох, він формував собою останнього старозавітнього пророка. І тут потрібне певне пояснення. Нерідко серед християн панує думка, що пророцтво – це передбачування майбутнього. Втім, не зовсім так. Справа в тім, що пророки у всі часи історії людства слугували духовно-моральними мірилами, тими, хто формували собою совість суспільства. Вони унеможливлювали гріховний занепад того чи іншого народу. Їхні слова іноді були різкими та нелицеприємними, що провокувало мучительну смерть. Не виключенням став Іоанн Хреститель. Згадаємо слова Христа: «Горе вам, що будуєте гробниці праведника, праведників, яких побили отці ваші». Що стало причиною, власне кажучи, смерті Іоанна Хрестителя? Тогочасним правителем окупованої римлянами Галилеї був Ірод Антипа, який дозволив собі жити із жінкою брата свого Филипа. Іоанн Хреститель з огляду на свою святість та благочестя не міг це оминути увагою, оскільки замовчення автоматично означало задобрення. І тому він з притаманною йому мужністю та рішучістю, звертаючись до царя, сказав: «Не годиться тобі мати жінку брата твого». За що, звичайно, з точки зору людської логіки, обмеженої і гріховної, він був ув'язнений. Втім, як стверджує Євангеліє, навіть в темниці продовжував проповідувати, а Ірод слухав його з особливою насолодою. Настав день народження царя, на яке він запросив своїх рідних, близьких і знатних. Під час, так би мовити, апогею святкування до кімнати увійшла Соломія, яка своїм розпусним танцем всім догодила, в тому числі царю. Він ж, у свою чергу, у стані алкогольного сп'яніння пообіцяв їй дати навіть до половини царства і виконати будь-яке бажання. Не знав, що говорив, тому що її бажання було доволі жорстоким і його ж сколихнуло. Бажаю отримати на блюді голову Іоанна Хрестителя.
Ірод, не бажаючи применшити сили своїх слів, виконує це підступне повеління. Так закінчується життя одного із найбільших старозавітніх праведників. Він відстоював ідеали свого життя до самої смерті. Ця історія, дорогі браті і сестри, повчає нас бути уважними, зосередженими по відношенню до своїх слів, думок і необдуманих обіцянок. Минуло понад дві тисячі років. Ім'я Ірода та його поплічників нині знаходяться на звалищі історії. Де їхнє багатство, слава, де їхнє мінливе бачення того, що все це триватиме вічно. Ім'я ж простого галилейського пророка та його слова лунають та лунатимуть вічно, оскільки сповнені правди та істини. До сьогодні ми можемо у проповіді Предтечі Спасового знайти для себе відповіді на багато поставлених питань. В його лиці ми здобули великого праведника, великого заступника за рід людський. Предтече Спасів Іоанне, моли Бога за нас.